Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у новинах ви побачите. На Прикарпатті сформували і укомплектували зенітно-кулеметний батальйон.
Перед нами було багато викликів, і один з них – захистити небо від ворожих дронів.
Від жовтня в Україні на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять перехворіли майже два мільйони українців. Яка ситуація в Коломийській громаді?
Якоїсь критичної ситуації чи критичного росту захворюваності зараз не спостерігається.
Воїн Збройних сил України після поранення виготовляє вироби з дерева.
Воно відволікає.
На захисті неба на Прикарпатті сформували і укомплектували зенітно-кулеметний батальйон, завдання якого – оберігати область від атак ворожих дронів. Новиною поділилась голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Перед нами було багато викликів, і один з них – захистити небо від ворожих дронів. І ми це зробили. На Прикарпатті сформовано зенітно-кулеметний батальйон, завдання якого оберігати нашу область від атак з неба. Ми подбали й про те, щоб їхня робота була максимально ефективна. Для потреб батальйону придбали п'ятдесят чотири пікапи. Частину автомобілів ми закупили за виручені кошти з благодійного аукціону. Решта – це кошти територіальних громад та благодійників наших. Усі машини обладнані великокаліберними кулеметами, засобами автономного зв'язку спостереження, раннього виявлення цілей та іншими необхідними спецзасобами. Для цього з обласного бюджету в рамках програми підтримки наших військових формувань було виділено двадцять п'ять мільйонів гривень, за які придбали тепловізори, приціли, засоби зв'язку, зарядні станції, прожектори тощо. І вже сьогодні маємо результат ефективної роботи наших оборонців неба. В області під час останніх атак було успішно знищено ворожі повітряні цілі. Ми продовжуємо роботу у цьому напрямку. Дякую всім, хто долучається та допомагає, бо протистояти ворогові ми повинні тільки разом.
Зігрітися, випити гарячого чаю та зарядити свої мобільні телефони. В Івано-Франківській області облаштовано понад чотириста п'ятдесят пунктів незламності. Найбільше пунктів облаштували органи виконавчої влади та місцевого самоврядування, загалом триста сімдесят один. На базі підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес в області діють тридцять п'ять стаціонарних пунктів, ще двадцять мобільні і два на базі автомобілів підвищеної прохідності.
Наразі розгорнуто чотири мобільні пункти в Івано-Франківську, Коломиї, Калуші і Надвірній. За потреби готові встановити ще шістнадцять мобільних пунктів незламності. До того ж, двадцять шість пунктів працюють при головному управлінні Нацполіції, чотирнадцять розгорнуло головне управління Держпродспоживслужби та два Укрзалізниця. Всі пункти незламності забезпечені генераторами, автономним опаленням, запасами питної води та доступом до інтернету. Від жовтня в Україні на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять перехворіли майже два мільйони українців. Епідсезон розпочався у жовтні. Хворіють і прикарпатці. Від ускладнень грипу в Івано-Франківській області померли троє людей. Про це повідомляє Івано-Франківська обласна державна адміністрація. Яка ситуація із захворюваністю в Коломиї, наші журналісти розпитували у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та ковіду триває в Україні від жовтня до квітня. Щороку у ці місяці зростає кількість хворих на віруси, розповідає Назар Козовий, заступник директорки Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
В нашому закладі в середньому постійно на лікуванні з цими захворюваннями перебувають чотириста людей. На сьогоднішній перший тиждень, який пройшов у нас цього року вже, у нас лікувалося від гострих респіраторних хвороб триста сорок чотири людини.
Хворіють як діти, так і дорослі, продовжує Назар Козовий. Статистика звернень до сімейних лікарів перегукується із попередніми роками.
Якоїсь критичної ситуації чи критичного росту захворювання зараз не спостерігається. Але крім того, в кінці року, грудень місяць, ми спостерігали підвищення захворюваності на інші інфекційні захворювання. Зокрема, було збільшення захворювання на вітряну віспу і скарлатину. Наразі ситуація дещо успокоїлася,
Однак зменшилась кількість підтверджених випадків коронавірусу. Лікарі Коломийської первинки зафіксували лише два випадки за перший тиждень нового року. Про підтверджені випадки грипу говорити не можуть, адже фінансування тестів на визначення грипу у бюджеті не передбачено. Такі тести можна придбати в аптеці, як і вакцини проти грипу, продовжує Назар Козовий, адже щеплення – один із найефективніших методів профілактики хвороб та уникнення ускладнень. Вакцинуватись від грипу потрібно щороку, зазвичай у вересні-жовтні, однак можна це зробити й у січні, якщо не встигли раніше.
але, на жаль, вакцина від грипу теж державною програмою не фінансується. Можна придбати в аптеці. Зараз, до речі, є в наявності в аптеках, можна придбати і провакцинуватися. Якщо людина раніше не вакцинувалася, нічого страшного, вона Одноразово вакцинуються. Якщо це дітки до дев'яти років, первинний комплекс вакцинації бажано провести з двох вакцин за один епідсезон. Вакцинація від ковіду зараз продовжується безоплатно, тобто ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, сказати, що я хочу провакцинуватися, і ваш лікар вас вже далі там проінформує, що потрібно.
Назар Козовий підсумовує, реальна кількість хворих на ГРВІ у громаді може бути більшою, адже чимало людей самотужки лікують застуду без звернень до лікаря. Водночас він наголошує, навіть дистанційна консультація із сімейним лікарем обов'язкова і нагадує про випадки, коли обов'язково і екстрено потрібно звернутись до медиків.
Якщо людина відмічає, що в неї посилилась, наприклад, задишка, їй тяжко дихати, якщо людина під час кашлю помічає, що в домішках мокроти є кров, якщо людина є ознаки кишково, кишкових проявів, до прикладу, діарея, блювання, це вже такі симптоми, які критичні.
Водночас лікар наголошує, якщо захворіли, то залишайтесь вдома, не відвідуйте людні місця, дотримуйтесь правил гігієни та збалансовано харчуйтесь.
Він без роздумів пішов добровольцем захищати Україну, а згодом через поранення повернувся додому і зараз у своїй майстерні виготовляє вироби із дерева. Це історія військовослужбовця з Перегінська Василя Семка. У чоловіка немає художньої освіти, проте це не заважає йому творити.
Різьбярство Василь опановував самотужки ще з дитинства. Розпочинав з найпростішого і поступово набирався досвіду.
Декоративні були підставки під мисливські теми, зеркала і орнамент такий декоративний з дубових листочків.
Заняття улюбленою справою перервала війна. Чоловік пішов добровольцем другого березня дві тисячі двадцять другого року. Захищав кордони України на Авдіївському напрямку, отримав три поранення. Довго лікувався, згодом знову взявся за різьбярство. Демонструє першу виконану після повернення роботу.
Якийсь ангел-охоронець оберігав мене, ця ікона символізує мій вихід з того становища, і завжди мій ангел мене охороняв в тих пекельних ситуаціях.
Працював над цією картиною Василь близько двох місяців. Після усього пережитого чоловік розповідає про різьбярство як про вид реабілітації.
Вникаюся в все це, ну і не згадую просто про війну. Створити щось нове з дерева, тобто воно відволікає від тих всіх буденних цих, і, тобто і армійських, і військових дій, і воно трошки приглушує.
Сьогодні різьбяр переважно працює над релігійною тематикою. Його вироби є не лише у місцевих, замовляють роботи люди чи не з усього світу.
Коли люди побачили, що я там займаюся іконами, вони почали замовляти в мене ікони. В подальшому скульптури вже люди замовляють з-за границі, хочуть мати такі речі ручної роботи.
Військовослужбовець різьбярству навчає і дітей, а ще незабаром планує проводити таку реабілітацію також для побратимів.
Військовий із Києва обвінчався на Коломийщині. Подружжя Олега та Ольги у перші дні повномасштабного вторгнення знайшли прихисток у селі Воскресінці Коломийської громади. Олег став на захист України, служить на передовій і до сьогодні. Під час короткої відпустки вирішив обвінчатися з дружиною Ольгою саме у селі Воскресінці. Світлинами з подій у соцмережі Фейсбук поділився настоятель храму Воскресіння Христового Православної церкви України отець Любомир Коржинський. Далі пряма мова священника.
Познайомився з ними і вів розмову з цим воїном Олегом. Виявляється, вони з Києва, обидвоє. Коли почалося повномасштабне вторгнення в Київ, він взяв з дружину, двох доньок і виїхали сюди на Прикарпаття. До нас тут їм люди дали захист. У селі Воскресінці дуже гарно віднеслися, він по сьогодні гарним словом відзивається. Він бачив це все, бачив, які люди у нас побожні. І він каже, ми дійсно знаємо, чому тут нема таких страшних обстрілів, тому що тут люди моляться Богу. І він залишив дружину і доньок, а сам пішов в Коломийський воєнкомат добровольцем. Я з ними це розмовляв. Кажу, чому вас це так надихнуло? Каже, бо тому що зараз війна багатьом людям відкрила очі, як треба жити. Каже, треба жити з Богом, бо Бог допомагає людям тим, які вірують в нього, які приймають його заповіді, приймають його таїнство. І ми так вирішили. Дружина сказала, поки ти живий, поки ти будеш воювати, я буду на Україні, і хочу, щоб нам допомагав Господь Бог. І давай ми це зробимо. І зробили вони це тут, бо тому що цікавилися, бачили, які у нас храми, які у нас люди. Вони приїхали сюди, до нас на Коломийщину, домовилися. В той же день поїхали назад. І він відразу повертається туди.
Сторіччя від дня народження Сергія Параджанова вірменин зняв одне із найвизначніших українських кіно. Фільм «Тіні забутих предків» отримав сотні відзнак. Стрічку про українських Ромео і Джульєту фільмували у гуцульській Верховині. А режисер кіно Сергій Параджанов, щоб сповна відчути атмосферу народного духу, жив не разом зі знімальною групою в готелі, а з гуцулами у звичайній сільській хатині. Тепер у цьому помешканні музей, де не лише можна побачити речі, пов'язані з фільмом, а й зустріти людей, які були знайомі з головними героями кіно та й самим Параджановим.
У Верховині дуже пишаються, що «Тіні забутих предків» знімали саме тут, у них. Причетні до зйомок мешканці із захопленням розповідають деталі зйомок. Анна Коржук, яка проводить екскурсії у хатині, де жив режисер фільму, була знайомою із Сергієм Параджановим.
Я цього чоловіка добре знала. Чому? Тому що це родинний наш будинок. Тут моєї матері рідний брат був за зятя. Я пацанкою бігала до школи, він тут працював, шив. Я дитиною тоді була, звичайно, малою, але з ним мала можливість поспілкуватися, побути.
Пригадує, той був дуже добрим чоловіком.
Якщо, наприклад, знімальна днинка прийшла дуже добре у той день, Це був надзвичайно добрий чоловік. Тоді і цукерочку міг добре поласувати, і посидіти, і поспілкуватися. Ну, якщо той знімальний день не пройшов успішно, то це вже була повна катастрофа. Він був сердитий дуже, ті папірчики чуть не до стелі тої літали. Але це був надзвичайно порядний чоловік.
Анна Коржук каже, чи не улюбленим заняттям тоді було спостерігати за процесом зйомок. Вона із однолітками тоді тихенько вмощувалася за кадром і спостерігали не лише за акторами, але й за емоційним Параджановим.
Коли знімали цей фільм, то тут кадр полонина. Сходився худоба з полонини, тут собаки. А ми тут за кадром, а він там на цьому ганку. Ну, розумієте, весь в цьому фільмі. І він і кричить, і працює, розумієте, ну, настільки емоційно.
Коли Сергій Параджанов приїхав презентувати фільм у Верховині, розповідає Анна Коржук, то привіз дуже багато подарунків для гуцулів, а вони пригощали його баношем.
Він це надзвичайно любив, цю кулешу, цей банош. От, і це все було отут на цім столі. І от він приїхав з тими тортами київськими, шампанським, хустками. Отут в цій кімнаті ми сиділи за цим столом всі.
Анна Коржук для відвідувачів музею фільму «Тіні забутих предків» не лише цікаві історії розповідає, а ще й демонструє безліч унікальних фотографій, речей зі зйомок та одяг акторів. На чільному місці гугля, яку одягав під час зйомок головний герой фільму Іван Миколайчук. Це традиційний верхній одяг того часу.
Дійсно, воно цінне, воно має велику ціну. Колись то в давнину у цьому обов'язково мали одягати, тому що зими були холодні, не були такі, як тепер. І це обов'язково мало бути, і це було ритуал Гуцульщини.
Дуже-дуже міцне таке цупке.
Ну, ну як же? Справа в тому, що воно шерсть.
До слова, у фільмі «Тіні забутих предків» немає кадрів, знятих у реальній гуцульській церкві на Верховинщині, лише зовні. Через пишність оздоблення церковні зйомки були сприйняті як релігійна пропаганда, тому бутафорну церкву оздобили на кіностудії імені Довженка. Тому ті, хто хоча б раз бував у гуцульській церкві, можуть помітити, що у фільмі інтер'єр храму вийшов занадто скупим та невишуканим, як для Гуцульщини. З Верховини Марина Максимів, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.
Оголеність під такою назвою в Коломиї відкриють виставку образотворчого мистецтва за участю відомих художників Василя Андрушка, Мирослава Ясінського, Романа Захарчука, Єреми Процєва, Юлії Цапурак, Сергія Зінця та Андрія Шпака. Локація – філармонія імені Олександра Козаренка. Відкриють експозицію в четвер, одинадцятого січня о тринадцятій годині. Чого не зробиш заради контенту та успіху в соціальних мережах. Часто гонитва за лайками доходить до абсурду. Мережею шириться запис, де під час завірюхи на горі Піп Іван Чорногірський знімали відео та робили фото з оголеною дівчиною. Того ранку, дев'ятого січня, температура повітря там була мінус двадцять, вітер десять метрів на секунду. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До побачення.